Блін, ми треті, все одно приїдемо. Бо у мене секунда буде штраф, все, паливо закінчилось. В цьому випадку топ-3 заєбісь. Та, ми це зробили, ми нарешті в топ-3.
Після відверто провального спринту наша Honda стартує з третьої позиції. І ні, це не диво, просто в гонці діє реверсивна решітка. Попереду Макс Гарячий та Богдан П. Але для мене зараз головне не вони, головне зберегти холодну голову. Це не спринт, це марафон. Година боротьби, де кожна помилка як цвях у колесо. Я знаю, що гонка – це не тільки про швидкість, це про стабільність, про контроль, про тактику. Особливо, коли попереду пілоти ще не дуже впевнені в боротьбі колесо в колесо. Іноді це призводить до зіткнень, а мені це не потрібно. Тому я обираю бути передбачуваним та чекати момент. Якщо обгін, то безпечний, якщо атака, то точно, мов скальпель. І вже за половину першого кола я попереду. Перша позиція, вириваюсь немов тінь. М'яка гума дає все, що може. Відрив зростає, я в безпеці. Тому що ключ – це стабільність. Усі летять, а я рахую. Кола, літра пального, зношення гуми. Це шахи, і я роблю свій перший хід. Тим часом позаду починається справжня буря. Швидкі пілоти, що стартували з хвоста, рвуться вперед. Один за одним вони знімають суперників. Темп, досвід, холодна рішучість. Андрій Білінський, Євген Сергєєв. У спринті вони були другим і третім. І зараз це вже не просто статистика, це серйозні претенденти. Вони вже це доводять, і тільки за перші 4 кола плюс 6 позицій для Белінського. А хтось вже втрачає свої очки, ще навіть не увійшовши в ритм гонки. Завершуємо сьоме коло. Перший запланований пітстоп вже не за горами. За ці 7 кіл на м'якій гумі ми показали все, на що здатні. Найшвидше коло гонки, стабільний темп, 5-секундний відрив від другого місця. Ідеальний початок. Але я знав, що це тільки початок шахової партії. Попереду ще десятки рішень, кожне з яких може змінити усе.
Виїжджаючи з пітлейну, я був готовий опинитися у щільному трафіку, тому свідомо обираю середню гуму. Вона трохи жорсткіша, але все ще тримає темп і дозволяє боротися колесо в колесо. Я бачив, як табло показує, як змінюється моя позиція, але всередині повний спокій. Це мій план, все йде за розкладом. Але є одне але, і тут я зробив свою першу помилку. Я забув, просто забув, що моя машина їсть 5,5 літрів пального на коло, а заправив лише на одне коло 4 літри зверху. Тоді я цього не зрозумів, але згодом ця цифра у 1,5 літри стане критичною, і вона вистрілить у найгірший момент. Ще трохи контексту. Годинна гонка – це не кількість кіл, це таймер 60 хвилин. І тут важливо не просто їхати швидко, потрібно передбачити, скільки саме кіл ти зможеш проїхати за свій темп. Під час тренувань я відточував кожну деталь, середній темп покращився, і тому я вирішив заправитись трохи більше на одне додаткове коло, бо останній стінт я планую їхати на максимум, поки не закінчиться пальне. Але, як бачите, уже тоді арифметика дала збій. Вихід з пітлейну, восьме місце, попереду 7 секунд до наступного пілота, позаду ще 7 секунд до Вестрайзеса. І це чудова новина, бо ніхто не буде дихати в потилицю. Я в чистому повітрі, а це значить максимум темпу, жодних перешкод. Кілька кіл, і я вже на відстані атак, як за планом. Це було очікувано, я знав, що повернусь. Я проїхав ще два кола на середній гумі, і ось почав з'являтися перший сумнів. Темп хороший, але недостатній. Відрив до Євгена не зменшується, час спливає, а дистанція стоїть на місці, і це трохи збило мене з ритму. Бо я ж сподівався, у чистому повітрі з оптимальним балансом я зможу підтягнутися ближче, наздогнати, натиснути і повернути позиції силою стабільності, але реальність жорстка, іноді навіть ідеальний темп не гарантує прориву. Але потім 11-те коло, Дігуард і Сергій 12В обидва заїжджають у бокси, і я миттєво піднімаюсь на п'яту сходинку. Це важливо. Це ті хлопці, з якими завжди складно, обидва досвідчені, агресивні і вміють боротися на межі. І ось ми розминулися без бою, без ризику і без контактів. Я буквально видихаю, відчуття, ніби камінь з грудей зняв. А далі все починає ставати на свої місця. Крок за кроком я повертаюсь туди, де починав. Без форсування, без штурму, просто тримаю стабільний темп, і це починає працювати. З кожним колом я розумію, моя стратегія спрацьовує.
Я бачу, як у суперників витрата палива вища, а отже їхні стінти будуть коротші, вони будуть зупинятися частіше. А я? У мене запас, я прорахував, і мій план витримати довше, виждати, а потім забрати своє. У чому головна фішка моєї стратегії? Ще не час розкривати, але запам'ятай, у мене пального більше, і це моє останнє приховане лезо. 18 коло, останній пілот, що був попереду, заїжджає у піт. І ми знову перші. Без боротьби, без ризику, просто повернулись на вершину. І це найприємніше, коли обганяєш без боротьби, просто розкладаєш усе як пазл. Ми знову на вершині. Вийшовши у лідери, я відчув, як усі елементи плану зійшлись у точку. Відрив 11 секунд. Для порівняння після першого стінту було лише 5. А це вже сигнал, що ми на правильному шляху. Середня гума тримає темп, машина слухається, витрата пального контрольована. Все під контролем, на перший погляд. План був проїхати 14 кіл на середній гумі. Саме так я розраховував ще до гонки, орієнтуючись на свій темп із перших тренувань, але на попередньому пітстопі я вирішив підстрахуватися і заправитись ще на одне додаткове 15 коло. Здавалося б, дрібниця, але саме вона і почала вносити сумніви. Наприкінці 14-го кола я розумію, що пального не вистачить, на 15-те – ні. А на фінальний відрізок дозаправитися більше я не можу, бак уже повний, що робити? Варіанти є, але всі вони пов'язані з жертвами. Економія пального дорівнює втрата темпу. Ранні перемикання або паливна карта – усе це сповільнює, але іноді це єдиний шлях. Тож не панікуємо, рішення прийняте, діємо по ситуації. Я не змінюю стратегію, просто стежу за темпом, за станом гуми і за таймером. Ми заїжджаємо в бокси, повний бак. По відчуттям цей піт триває вічність, але в голові повний фокус. Повертаємось на трасу, четверта позиція, відстань до лідера 40 секунд. Але я знаю, що пілоти попереду ще не все сказали. Вони змушені будуть зупинитися. 25-те коло, Євген у пітах, ми вже треті. Попереду Red Hot Chili Деня, неочікуваний гість на другій позиції, і Белінський – головна загроза, але і йому доведеться ще зупинитися. Тим часом дистанція скорочується. У Red Hot, здається, все на межі, гума знищена, і він, як прогнозовано, завертає у бокси. І ось ми вже другі. До Белінського 11 секунд і розрив зростає. Причини дві. По-перше, він на свіжій гумі. По-друге, він просто швидший. І саме для таких ситуацій я робив ставку на стратегію, а не на агресію. Мені не наздогнати його в темпі, але можливо я зможу обіграти його в розрахунках. Коло за колом і час тільки зростає. За 8 кіл він відірвався ще на 10 секунд. В голові крутиться тільки одне питання: а може він уже зробив свій піт? Може я прорахувався? Може все пішло не так? Але я зупиняю себе. Друга позиція – це теж непогано. Попереду ще 6 кіл і мій фокус – утримати її. Євген уже позаду, і він наближається. І тут полегшення, Білінський у пітах.
Ми перші, до фінішу 5 кіл, усе залежить від мене, вже ніяких обчислень, жодних прогнозів, просто дотягти. 36 кіл. 36 важких, виснажливих, напружених кіл позаду. Ресурс жорсткої гуми майже вичерпаний. Машина ковзає в поворотах, зчеплення як по ниточці. А позаду тінь, Дженезіс, він на свіжій гумі і він наближається. У руках тремтіння, ледь відчутне, але воно є. Це не страх, це максимальна концентрація, яка переходить у стрес. Мозок прокручує сотні варіантів, де захищатись, чи є шанс втримати, чи варто зараз ризикувати, але часу немає. Крутий правий, Дженезіс ниряє всередину, контролює траєкторію, обгін чистий. І ми другі. Добре, це було чесно. Тепер головне не втратити більше. Позаду Белінський на м'якій гумі, заряджений, голодний до обгону, він не відпустить. І от тут я нічого не скажу, бо слова зайві. Просто дивіться самі.
Подивись поліво.
Нормально, має вистачити. Ёб твою мать, що я нажал? Блять, а вот эта хуйня.
Там на ФМ шагума 0,8 що статів.
Блін, ми треті, все одно приїдемо. Бо у мене секунда буде штраф, все, паливо закінчилось. Да, ну, нормально. В будь-якому випадку топ-3 заєбісь. Да, ми це зробили, ми нарешті в топ-3. Це найкраща гонка поки що за... Ой, <laughs> найкраща гонка за весь час.
Помилки – це не провал, це можливість, можливість стати сильнішим. Головне навчитись правильно їх сприймати. Це не перемога, але чесно, це була одна з найрозумніших гонок у моєму житті. Можна їхати швидко, можна їхати агресивно, але найскладніше – їхати правильно. І я радий, що цього разу не був найшвидшим, але точно не найгіршим. Саме так, із гучним гулом мотору, трішки фрустрації та повним баком емоцій я гримнув дверима у фіналі першого сезону. І так, я його провалив, але з посмішкою. Та нічого, бо наступний сезон вже на порозі, і ми стартуємо вже цієї п'ятниці на легендарній трасі SPA у Бельгії, і боротися ми будемо ось на цьому звірові Lexus RCF GT3. Він шалений, і я готовий. Тож, якщо ти хочеш побачити, як я знову щось забуваю, трошки драматично заїжджаю в піти, або навпаки геніально прораховую ситуацію, підписуйся, щоб не пропустити стрім. Дякую за перегляд, дякую за лайк, дякую за підписку. І якщо хочеш підтримати канал фінансово, ось QR для донату. Я безмежно це ціную. Саме тому я не зупиняюсь, я експериментую, шукаю нові формати, нові історії, нові ракурси. Все, щоб тобі було цікаво. Побачимось зовсім скоро. І як завжди, пока!